Вітаю вас, мої дорогі підписники та гості каналу. Вітаю вас, мої дорогі стрільці. Для вас таро-гороскоп на листопад. Подивимося початок, середину і кінець місяця. Як будуть розвиватися події у вашому житті? Які будуть для вас підказки? І так, перша карта. Швидкий розвиток подій, якісь новини, якісь дзвінки, якісь важливі для листи для вас і швидке вирішення певних якихось питань, які дуже вас цікавили і дуже вас хвилювали. Наступна карта. Семірка мечів. Карта вам говорить про те, що, можливо, будете для досягнення якоїсь своєї цілі хитрувати в певних якихось моментах. Також карта попереджає, що, можливо, хтось є у вашому оточенні, який захоче хитрістю виманити у вас якусь певну суму. Також можуть бути якісь певні шахрайські дії, тому будьте більш обачніші. І ні в якому разі самі не при... не підлягай, не, не вдавайтеся до якихось шахрайських дій. Туз мечів говорить про швидке вирішення якихось певних проблем, якихось певних питань, які дуже сильно вас хвилювали. Також якась буде нова справа, яка дуже буде потребувати багато ваших сил і вашої енергії. Ця справа допоможе вирішити багато якихось ваших проблем і налагодити в свої фінансові якісь питання. Карта говорить про успіх у всіх справах, про достаток, про щастя, радість і задоволення розвитком подій у вашому житті. П'ятірка кубків говорить, що якби все гарно не було, щось таке вас буде засмучувати і розстраювати. І всі ці засмучування прийдуть із вашого минулого, якісь невирішені минулі проблеми, з якими потрібно все владнати і більше до них не повертатися. Карта Мир говорить про те, що з усім ви з легкістю впораєтеся, зможете вирішити будь-які проблеми. Якщо були проблеми зі здоров'ям, ви вилікуєтесь. Якщо були якісь люди, які вас дуже тривожили, вони самі підуть із вашого життя, ви знайдете тих людей, які вам будуть допомагати і стануть вам вірними друзями. На вас чекає успіх у ваших справах, досягнення мети і будуть відкриватися перед вами нові двері. Середина місяця випадає король кубків, ви нарешті зможете бути самим собою і зможете виправити ситуацію в кращу сторону у вашому житті. Імператриця говорить про досягнення певної мети. Карта говорить про успіх у ваших справах. Також карта говорить про те, що просто необхідно приділяти певну, певний час для своїх рідних і близьких, особливо бути трошки на свіжому повітрі, більше прогулюватися, особливо поки що дозволяє погода. Також карта говорить, щоб ви не забували про себе і просто порадували чимось приємним себе, зробили щось приємне для себе. Сонечко говорить про успіх у всіх ваших справах і ваших починаннях, про якісь гарні новини і нові можливості, які будуть перед вами відкриватися.
Двійка пентаклів говорить про невизначеність у якихось певних питаннях, які дуже сильно вас будуть хвилювати. Саме головне, не беріться одночасно за декілька справ, тому що просто буде все тоді не вдаватися. А якщо будете робити все поступово, то досягнете поставленої цілі. Семірка пентаклів говорить про те, що буде дуже багато і активно працювати над досягненням своєї мети. Але наберіться терпіння, і все обов'язково вдасться, і ви отримаєте свій результат, свій результат, який, можливо, не той, на який ви очікували, але ви його отримаєте і досить непоганий. Головне, наберіться терпіння. Наступна карта – це карта повішений. Карта говорить, що виникне якийсь певний застій у ваших справах. Також карта говорить, що в середині місяця не потрібно братись за якісь нові справи, а краще вирішити поточні справи, які вже на... накопилися у вас. І ця карта говорить про те, що в такому стані довго перебувати не потрібно. Трошечки покапризували, взяли себе в руки і вперед. Ніхто за вас вашу роботу не виконає. Наступна карта – це двійка жезлів. Будете приймати якесь важливе рішення і зважувати будете всі за і проти. Якесь щось будете дуже важливе приймати в своєму житті. Доведеться виходити із зони свого комфорту. Але з усім ви впораєтесь. Карта дев'ятка пентаклів говорить про те, що на вас чекає успіх, певна стабільність, стабільність у матеріальному особливо питаннях. Карта говорить про впевненість у завтрашньому дню і досягнення вашої мети. Вісімка пентаклів говорить про те, що будете дуже багато і активно працювати. Будете дуже майстерність, над майстерністю своєю будете працювати. Приділяйте увагу всім деталям, всім дрібницях, і буде досить непоганий результат вас очікувати. Але дуже сильно буде вас щось тривожити, якісь переживання, якісь страхи, погано будете спати. Тому більше позитивних емоцій в своє життя, відганяємо всіми силами негатив із свого життя. Також карта говорить про те, що, можливо, помедитуйте, прогуляйтеся і так далі. Але вам потрібно більше позитивних емоцій. Четвірка пентаклів говорить, що ви досягнете певної стабільності. Також на вас може очікувати підвищення заробітної плати, можливо, якоїсь премії, якісь надбавки на вам будуть. Паж пентаклів говорить про гарну можливість навчитись чомусь новому і з часом це використовувати для заробітку. Також карта говорить про надходження якоїсь певної суми, яка дуже допоможе в вирішенні ваших питань, якоїсь суми, яка була не запланована. Можливо, добавка якась там до заробітної плати, якісь там надбавки, якісь премії, і ви оце їх отримаєте і будете дуже задоволені. Взагалі місяць пройде непогано, будуть якісь певні перешкоди, Але вам все під силу. Буде досить швидкий розвиток подій, якісь хитрощі, швидке вирішення певних проблем, яке дасть вам щастя, радість і впевненість в завтрашньому дню. Але будуть виникати якісь проблеми з минулого, які потрібно буде швидко вирішувати, щоб вони вас більше не тривожили і не заважали вам йти вперед. У вас це вдасться, ви досягнете успіху і досягнете поставлених цілей на початку місяця. В середині місяця на вас чекає успіх у всіх сферах вашого життя. Головне, не забувайте більше часу проводити із своїми рідними, близькими. Не просто там не забувайте, намагайтеся приділяти більше уваги своїм рідним і близьким. Також не забувайте і про себе, зробити щось приємне для себе. Не робіть багато справ одночасно, робіть все поступово, і тільки тоді у вас буде все вдаватися. Наберіться терпіння, на вас чекає дуже велика робота, де потрібно буде активно і багато працювати, але набратися потрібно терпіння, тільки тоді матимете результат за свою роботу. Також випадає певний повішений, буде якийсь певний застій у ваших справах і ваших починаннях, тому в цей період, в середині місяця, не варто розпочинати щось нове, краще зайнятися вирішенням поточних проблем і в цьому стані повішеного довго не перебуваємо. Під кінець місяця буде якесь прийняття важливого рішення, де доведеться виходити із зони свого комфорту. Але все вас вдасться, ви досягнете певної стабільності і впевненості в завтрашньому дню, особливо стабільності в фінансовому стані. Багато буде роботи, але все активно буде вдаватися. Головне, працюйте над всіма деталями і всіма дрібницями, матимете гарну можливість навчитися чомусь новому. Не бійтеся, не переживайте ні за що, все у вас обов'язково вдасться. Відганяйте негативні думки з свого життя. І все тоді буде добре. Досягнете певної стабільності, підвищення своєї заробітної плати, яка дасть гарну можливість у вирішенні якихось певних проблем. Також буде гарна можливість навчитись чомусь новому і згодом це все використати для того, щоб заробляти певні кошти. Також карта говорить, карти говорять, що під кінець місяця ви будете дуже хвилюватися, от підвищать вам зарплатню чи не підвищать, але все обов'язково вдасться. Ви будете дуже думати, щось переживати за якихось фінансових питань, за фінансових якихось проблем, але в них ви знайдете певну стабільність і матимете можливість вирішити ті проблеми, з якими ви зіткнетеся. Головне, вірте в себе, не бійтеся і не здавайтеся, і все у вас вдасться. Бажаю всім гарного і вдалого місяця. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте. До побачення!